Об'явлення, сімнадцятий розділ. І прийшов один із семи анголів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. А жінка була одягнена в порфіру й кармазин, і приоздоблена золотом, і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидот та нечисти розпусти її. А на чолі її було написане ім'я таємниця: Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. І бачив я жінку, п'яну від крови святих, і від крови мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим. А ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки й звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Тут розум, що має він мудрість, сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімьох, і йде на погибіль. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти агнця, та агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним, покликані й вибрані, і вірні. І говорить до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди, і племена та язики. А десять рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її й обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними.